Ось переваги велосипедиста. Пробка, затор, а велосипедисту по барабану. Давно я не бачив такого затора в цих краях. Ось, дивіться, людина, по якої можна звірювати годинник. Їхав, привіт.
Привіт. Ну ми вчасно, вірніш ти вчасно.
Ну а як?
<laughs>
Всім привіт! Зустрілись з Олександром і сьогодні в нас планується покатушечка.
Привіт, привіт.
Не знаю, невеличка чи величка. Їдемо катати по лівому берегу Києва. Напрямок туди. Спостерігайте. Темп у нас буде звичайний невеличкий, бо на вулиці дуже жарко сьогодні.
Спека просто таке пекло, я не знаю, як ми витримаємо сьогодні цю покатушку. Скільки? 35 є?
Зараз ще нема, але буде до 40.
Як?
Я предлагаю представити, що ми їдемо десь по узбережжю Туреччини. А тут взагалі автівок нема, бо всі автівки стоять в заторі позаду. Зараз нам треба подолати Дарницьку площу, в минулому Ленінградська. Десь я чув, що по площині вона сама велика в Києві. А долать ми її будемо по пішохідному переходу. Хотів сказати, що ми вже за Києвом, але Бортничі – це теж Київ нині. Їдемо за каулками Бортничів. І саме сьогодні відчувається тут неприємний запах якоїсь каналізації. Тут розміщений якийсь чи завод по переробці, чи хто його зна, що тут. Ми спеціально їдемо не головними дорогами, щоб побачити, як тут все насправді. А насправді тут все, ну, поки що непогано. Зупинилися на центральному пляжі, я так розумію. І тут дійсно непогано. Пісочок, водичка прикольна, багато людей. Якийсь земснаряд он стоїть посередині. Ну, для відпочинку місцевим непогане місця. А у нас водопой, перекур 5 хвилиночок і рушаємо далі. Озеро називається Заплавне, де ми знаходимося. І водойма не призначена для купання. А чого, хто його знає. А ось тут доволі цікаво і чистенько. Мабуть, таки хтось прибирає.
Чогось нікого нема, може за ці столики треба платити. А мангали вже своє відпрацювали. Обновить їх нікому. А ось поцивільніші альтаночки.
Але вже, я думаю, за гроші.
Я думаю, це може до кафе відноситься взагалі. Вон кафе якесь. Їдемо вже за містом Київ. Підйом у нас. Олександр, ти долав такі підйоми вже?
Кожного дня долаю. Пішки в основному.
Це коли ліфт не працює.
На 11-й з велосипедом туди-сюди.
Побачили таку діляночку для відпочинку. Якщо відкрито, це значить для всіх. А тут дійсно прикольне, все новеньке, дрова навіть є.
Явно зробили недавно цю всю локацію. Я думаю, що рік-два максимум назад.
Саме так, свіженьке.
Я думаю, що в період війни якраз воно те, що потрібно. Якраз.
Да, для відпочинку.
Те, що потрібно.
Дивіться, скільки людей відпочиває тут. Я насправді полюбляю такі діляночки для відпочинку. Це зручно. Але б було справедливо, якщо б ще написали, скільки мільйонів гривень витрачено побудувати таку діляночку. Тоді б люди думали, чи діляночки будувати, чи для перемоги щось може зробити корисне.
Корисно.
Якісь проблеми в мене з велокомпом. Показує, що попало. От зараз я їду десь зі швидкістю 27. Він показав то 5, то 10. І це періодично, і не можу зрозуміти, з чим це пов'язано. То все добре, то глюче. Уже й батарейки міняв, і магніт туди-сюди совав. Ще одне залишилось – викинути його. Село з цікавою назвою. Ах ти ж гнідин! І тут алея героїв є. Тут теж бачимо таку діляночку для відпочинку. Але вона загороджена, мабуть, не для всіх. І почався парканчик такий маленький, щоб люди не бачили, що там твориться. Довольно цивільно в цьому селі. Футбольний майданчик. Ухожений, дачні діляночки, красивенькі. Олександра, як завжди, пригоди.
А пригоди ти що думаєш, що це воно щось шелестить уже чи що?
Ну да, то в гівно в'їде, то в жвачку.
Та вже не пойми, що й краще вже.
<laughs> І зустрічає нас село Вишеньки.
Навіть риночок місцевий присутній. Магазин цивільний. Це в нас Золочев. Наче в якусь іншу країну заїхали. Все тут дуже цивільно. І зверніть увагу, дитячі іграшки лежать без нагляду, ніхто не краде. Ось такий тут дитячий садок та школа. Прикольно. Зупинилися в Золочеві на перекур. Розповім за Гнидів, проїжджали його. Мені подобалось це село, воно дуже цивільно, покраще, ніж Бортничі. З історією. В 1545 році засноване. А за назву є різні версії. Хто з істориків каже, що тут жили люди, які гнули дуги. Хто каже, що тут росла така гнилиця рослина. Олександр каже, що тут була гніда кобила. Попервах я подумав, що Золочів – це село, а це не Золочів, а Золоче, і це котеджне містечко в селі Вишенки. На зйомку відео, як я казав, завжди уходить часу. А ще не кожна компанія підходить, щоб знімати відео. Є люди, з якими мені комфортно це робити. Це, наприклад, Ритуля, кум Віталій, Олександр. А є люди, не буду називати їх, з ким не комфортно. Навіть бували випадки, от їздили на рибалку з компанією, почав знімати відео, а всі з мене там: ей, блогер, мать-перемать, таке, і відео не вийшло, хоча й риболовля була. З одним поїхав і відео засняв класне, але все відео це таке <coughs> людина палить, кашляє. Все відео цим попортив мені. А зараз ми їдемо. Котеджне містечко Вишневе називається. Озерце присутнє, прибережна зона така, ну, круто тут. І на території такий парк, дуже вхожений. Не скрізь у Києві такі вхожені парки. З дачних ділянок поки що виїхали. І почалась дорога, як каже Олександр, жопотряска. Велику швидкість не набереш, бо можна повипльовувати зуби. Дорога може трошки краще тут буде. Але ж тут нема дерев, жарко. Ну, чесно кажучи, коли їдеш, вітерець обдуває, все добре.
Колись давно з одним товаришем, Мітя, привіт тобі. Якщо дивишся, напиши комент. Приїжджали саме сюди і ловили карасиків. Їдемо по дамбі. Не розумію, коли буде населений пункт, а в нас майже закінчилась вода. Ну, завдяки, що траса гарна, темп збільшився. Велоком показує, що 40 градусів жари. Ну, 40, мабуть, нема, а десь 37 точно є. Побачив на тому березі Українку, де ми з Рітою були. Ось навіть той центральний пляж, де ми купалися. Він. Автомобілів майже нема тут. По ліву руку ліс періодично змінюється дачними ділянками. Дорога для їзди дуже комфортна. Ну що, будеш пурнати звідси? Ні. В неперевіреному місці краще цього не робити. А он на тому березі навряд чи побачимо, то витащив, де ми з Ріточкою були. Місцевий пляж міста Кийлов. Як чудово зробили. Селфіш клуб. Ти селфіш, Сашка? І я не селфіш. Це, я так розумію, рибальський клуб там. Дамба вбита, а до рибальського клубу асфальт йде. Олександр знайшов гравій. Гравій такий немаленький, але їхати можна. Ну, без хащів Тарасик не може. Виїхали в цивілізацію. Шикарна асфальтова дорога. Тему, бо в мене вже язик якраз прилипає, бачите, вже не можу балакати. Ти надуваєш туди, думаєш, вода добавиться. Заглянули в криницю, там якийсь бруд плаває. Їдемо, шукаємо магазин. Ще одна криниця, але відра нема. Ну, вона не працює. На жаль, визначних місць я не знаю ніяких тут. Продукти. Ось тут ми і водички купимо. Що, справляємо жажду і їдемо далі.
Водичкою затарились, поспілкувалися з місцевим, і для мене відкриття. Я завжди вважав, що Кийлов – це місто, а це, здається, село. Тут магазин і бар, а попереду пляж. Ось після пляжа й заїдемо в цей бар. Хоч по морозиву з'їмо. Ну й по 100 грам вип'ємо. Знайшли такий пляж, не то, що хотілося, але покупатися можна, як ти гадаєш?
Можна, треба покупати.
Що прикольно, на цьому пляжі є ось така передягальня. Дійсно зручно. О, водичка гарна, а пісочок настільки гарячий, що неможливо устояти. І побачив я тут, знаєте кого? Бобра. Ось він. Друже Бобер, як тобі вода?
Чудово.
Фу, попливу я на берег, а то камеру не підстраховую. Мотузочки цей раз нема, щоб не виронить. Майже годину ми приймали банні процедури, купалися, плавали, вирушаємо далі. Що хотів сказати, після пляжу обов'язково треба насухо витиратися. Особливо свою п'яту точку, це якщо їздиш в памперсі. Треба надягати велотруси на сухе тіло. Це важливо, бо будуть натирання. Провірив. І тільки що з Олександром балакали за велообув. І все йде до того, що поки що нам вона не потрібна. Я ось в таких стареньких сандалях, Олександр в літніх кросовках їздить.
Бігових. І нічого, нормально все.
Деякі люди полюбляють літом ходити у кросівках, у тих кросівках, що і зимою ходять. Їм воно комфортно, але потім, коли знімають, остальним всім некомфортно. Я не можу, що я, що Олександр, ми літом у шльопанцях ходимо. Ну, на велику якоби не зручно в шльопанцях їздити. Велообув, ну не бачив я такої велообуві легесенької, вона вся така якась закрита, мені здається, що нога буде потіти. Для спорту це одне, а для відпочинку це друге. Мені потрібен комфорт, а не швидкість там чи досягнення. Магазин кафе Діброва. Діброва Тарас Олексійович. Обід. Ну не обід, а перекус легесенький. Круасанчики Олександра.
Морозиво. А не морозиво. І круасани теж.
Пепсі щось не захотів.
У мене круасани і пепсі, ровери поруч, підкріпимося і в дорогу. Пішов хазяїн закладу. На перевірочку. Все добре ми, за собою поприбирали, не переживай. А коли під'їли, їхати то не хочеться. Десь приблизно півдороги на сьогодні, 60 кілометрів проїхали. З Кийлова такий гарний спуск. Так що поки що летим на розслабоні. Але не глянув мапу, може не туди. По праву руку садове товариство «Яблуко». Назва цікава. А позаду спортсмен-велогонщик Олександр. Попереду коридор кохання. Олександр, їдь перший на всяк випадок.
Давай я поїду краще від тебе.
Не... Да-да-да. Якщо буде хтось кохати, то хай тебе першого.
Гріти давно.
Знову комп'ютер глюче. Їду плавнесенько, а швидкість. Поки почав балакати, все запрацювало. Ого, а тут вітер розгрався. Якісь жовті листя полетіли, наче осінь. О, тут взагалі гарно, дивіться, яка арочка така з дерев. Вороньків. Такого особливого в цьому селі ми поки що нічого не бачимо. Село немаленьке, все тут вхожено, парк є, вон навіть місцевий ринок. Є магазин «Фора», де ми заправимося водичкою. Це ти банан навіщо купив? Якщо когось зустрінеш, то не будеш справлятися, да?
Поки справляюся. Без води ні туди, ні сюди. Як казав поет.
А який поет?
Звуть Незнайка.
Вороньків не маленьке село. Дорога шикарна. Ще й спуск. Ось того спортсмена не можу наздогнати. Як ти думаєш, скільки років селу
Якому?
Вороньків?
Ну, років 300, може?
В 1096 році засноване. Було місто при козаках, центр сотні Вороньківської.
Ну тоді з історії, це чудово. Люди мають пишатися такими місцями.
Десь років 700 тому мій дід і його дід їздили тут не на роверах, а на конях.
Його дід з Гнідова на гнідій кобилі, а мій дід з Вороньківа на вороному коні.
Мої діди з Полтавської області, та козаки були.
Проїхали 70 кілометрів на сьогодні. О, тривога почалась. П'ята за сьогодні. Хоч і спека, почуваємо себе комфортно. Прямуємо на Київ. Це коли дивлюсь на кукурудзу, завжди згадую пісню. Дівки полять кукурудзу, цицьки ляскають по пузу. І все-таки, як у нас в Україні красиво. Поки що нема на путі ніяких сел, але їхати цікаво. Бо тіньочок. Дивіться, який полив. Сонце на камеру, але спробую засняти. 500 метрів одночасно поливає. А це може не поливає, а ще й ядом якимсь пирскає. Ось ця система справа вимкнена. Я дуже полюбляю такі коридори з дерев. О! От який! Їдемо зовсім по невеличкому селу, називається Ревне. І що цікаво, тут працює світофорчик. В цьому селі присутні ще ось такі старенькі хатки. Щось по дорозі додому спусків набагато більше, ніж підйомів. Точно не розумію, де ми, але десь під'їжджаємо до траси Бориспіль-Київ. І тут уже значно повисився потік автівок. Село Гора. Зупиночки такі прикольні. Вон Ріту хтось намалював, їде на велику. А це хто з собакою гуляє. У Сашка нема собаки. Знаходимося в селі Гора. Побачили, що тут є Макдональдс. Так як Олександр дуже полюбляє Макдональдси, я теж. Їдемо туди їсти. Ви не повірите, але в цьому місяці я ще не був у Макдональдсу. Бо сьогодні 1 липня. Але ж, чесно кажучи, в таку жару під 40 не хочеться нічого важкого їсти. Хочеться саме макдональдського говнеця. А в селі Гора не бачу теж огородів, мабуть, ніхто тут картоплю не саде. Купляють у магазинах. Странно, але цього хлопця я вже сьогодні бачив.
Село цивілізоване, бо тут дуже багато живе ті, хто працює в Києві або взагалі не працює. Попереду в нас автомагістраль. Якщо я не помиляюсь, то вона єдина в Україні.
Плавно поверніть праворуч і виїдьте на
А ось знак про те, що автомагістраль закінчилась. Тобі ж тут я можу їхати великом по закону. Ось він, ось він, Макдональдс. Смачного, Олександр.
Смачного, Тарас.
Вон наші коники стоять. Гніди і ворони. Крутить готов?
Ще можна соточку махнуть, я думаю.
Отаке. В їжі з Макдональдсу корисного мало, але ж Макдональдс — це зручно. Це гарна така сітка ресторанів, де можна не тільки поїсти, а й відпочити. Прохолодно, гарні санвузли, все чисто, порядок, велики під наглядами. Тому ми й полюбляємо Макдональдс. Кияни, а ви знаєте, де відкрився перший Макдональдс у Києві? Ні, не на Хрещатику. У вестибюлі метро Лук'янівська.
У світі.
А де відкрився самий перший Макдональдс у світі? Ти знаєш?
Конотопі.
Ні. Він відкрився в Сполучених Штатах. І це було десь в 1940 році.
Компанія заснована в 1940 році. Двома братами.
Олександром і Тарасом Макдональдсами. Зараз будемо порушувати, їхати по автомагістралі. Але ж ми будемо акуратненько це робити, нікому не заважати, десь там з краєчку. Все, стартуємо на Київ. Але в нас сонечко прям в очі. Ну а що робити? Їдемо обережно, тримаємось як можна правіше і нікому не заважаємо. Уступаємо всім автівкам, які справа приїжджають, які зліва їдуть, бо нас тут не повинно бути. А ось тут ми бачимо, пішла смуга, де можна комфортно їхати і нікому ми не заважаємо. Велосипедист Тарас долає дистанцію в 95 кілометрів. Вже 2 кілометри їду в нижньому хваті. Незручно мені. Так що можна частину руля відпіляти. А позаду нас доганяє спортсмен Олександр Буряк.
Олександр, чемпіон!
Сотка!
100 км за сьогодні проїхав. А в мене через кілометр прогавив момент істини. Вже 101 км я проїхав за сьогодні. Вирішили трошки зрізати. Це завдяки картам. Побачив, що тут поруч в лісі вже проходить нам знайомий веломаршрут, де ми їздили. До нього метрів 30 від траси. Ось і поїдемо їм. Ми тут з Олександром катались, зазняли гарне відео, але в мене зламалася камера і всі файли попортилися. Ось знову ми сюди попали. Що скажу? Весною тут пісочок сиренький був і комфортніше їхати було на гравійних великах. Заїжджаємо у парк партизанської слави. Веломаршрут «Тропа здоров'я» називається. Маршрут мені завжди подобався, бо це саме, що не на є, гравійна доріжка. Навіть шосер Олександр сказав так.
А з яких це я пор шосером зробився?
Бо ти ссиш їздить по бездоріжжю.
Я люблю комфорт.
Дуже популярна ця тропа. І велосипедистів багато, і на самокатах я бачив, і пішоходів. Тут дуже-дуже багато народу. І це сьогодні понеділок, 1 липня. Люди відпочивають навіть з наметами. І що цікаво, поки що комарі нас не кусають. Ще одне озеро є, їдемо далі. Не хочемо тут купатися. На другому озері народу ще більше. Музика, шум, гам, матюча. І тут нема передягальні. Навіть невідомо, чи можна тут купатись, чи ні. Ну, що я вам скажу, це відпочинок такий не для нас. Це кожен сюди піснув трошки, і воно вже як море солоне. Да. Я навіть не уявляв, що в понеділок тут буде стільки народу в цьому парку. А тепер уявіть, що твориться на цих озерах в суботу-неділю. Поїли морозива, їдемо додому. День сьогодні був чудовенний, маршрут чудовенний вийшов. Проїхали більше 100 км. У Олександра в житті це перша сотка, а в мене перша в цьому році. Але ж за соточкою гнатися нема смислу, думаю, то таке. Бо їхати сотку по прямій ділянці і їхати десь в горах – це різні речі. Ну і на цьому ми з Олександром кажемо до нових зустрічей. Під'їжджаю і я додому. Що хочу сказати, немає втоми. Наче не 120 кілометрів проїхав, а 50. Все, bye-bye.